<laughs> Так, так, так. Well, well, well. Угу. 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 Очередна гра гамна, яку будемо проходити. О, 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 це то новость. Це то новость. Прочитав. По радіо. Так, що там, стрім іде? Угу. Це бубси. Бубси всім нравляться, так що ця ігра, ну, підійде. Я ж в чомусь не прав, чи що? Я ж все правильно прочитав, да? Bubsy. Bubsy, правильно читаю? Ладно, іграємо. Там, коротше, по сюжету в мене спіздили клубок ниток, і я зараз буду їх забирати. Но я їх не заберу, бо я до кінця грати не буду. <laughs> Це, коротше, поняв, хуйня повніша.
How is water still my kryptonite?
Ну, трейлер. Я нічого не можу сказати. Мені персонаж не нравиться. Якщо мені персонаж не нравиться, то вся ігра хуйня. Тут персонаж нормальний, значить ігра хороша. Ну просто подивись на цю легенду. Тут ще й на швидкість.
Bounce! I am so shiny.
Футболочка, футболочка в натурі, блядь. Если, если что, я, наверное, два уровня пройду и все. Максимум два. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ладно, хуй с ним. Да.
Оце со- собирання, собирання, це така хуйня. От всі ігри, які на собирання, це хуйня. Все. Ну, мене як, як мінімум, як мінімум, тут не виїбуть. Як мінімум, мене тут не трахнуть. Там можуть і глибоко, і сильно. Ох, блядь. Оце то ігра. Ігра просто, ну, шикарна.
Bubsy makes so much sense. How did I not think of this before?
Ти що, ти що, охуєв? Тобі бубси не нравляться, це позор. позор.
Oh, yeah!
Та це ж чисто пограть, це ж не по-серйозки.
Double pounce!
Ключики якісь, ахуєть. Тут та якась хуйня непонятна. Ура! Перемога! Оце потужно. Скоро. Клубок ниток знайти. Ціль знайти клубок ниток.
What could possibly go wrong?
От, бачу, вони спіздили, вони спіздили, ти бачиш? Вони це зробили. Не я перший почав
Command pounce!
цю війну. Понимаєш? Кстати, бачив новості в інстаграмі? Щось жінка спасла мужика якогось рандомного вроді. Від Т Ц К, а їй, блядь, машину забрали.
Take that, you cotton goblin monster!
Чим тобі ця ігра не подобається? Ти що? Не цінитель искусства? Ти просто не можеш оцінити. <laughs> Мені ж якось треба планочку понижати.
Щось планують е, дати дозвіл е, чоловікам, яким не виповнилось двадцяти п'яти, за кордон виїжджати.
Makes me hungry. Is it Taco Tuesday yet? They take yarn balls.
Я так розумію, ми вже їдемо в Турцію, да? На літніх канікулах. Чи в якусь іншу країну.
M C Bubster, the Pounce Master in the game, yeah!
Це депутати, мабуть, щоб своїх синів повисилати, роблять таке. Звісно, знаю. Чудова країна. Стільки можливостей. Бо вчора, блядь, по всій цій країні шукав опльотку медну.
Here's one.
Не, ребята, я не хочу вже це грати. Тут такі зайоби оказуються. Тут треба ці ключики шукати. Я думав, просто треба пробігти як...
Double pounce.
як-небудь.
Oh, yeah!
Вони ще так поставлені, що я тільки б'юся об них і сразу в воду.
Bubsy's on a pouncing spree.
Бо дивись, в мене зараз нема ключиків. Я сюди не пройду. Чи, чи це не обов'язково?
One willy down, and a lot more to go. Yay!
Ну, це вже непогано, це вже непогано, що ми можемо кудись по містах. Все, я пройшов цю ігру. Е, рекомендую до проходження. Вона їбейша. Всіх, всі. Отей сонячний мальчик хай записує летсплей, як він її проходить. Я думаю, вона в нього определенно більше набере, чим, чим можу набрати я. Так. Все. Це був спідран, і ми його закінчили. Переходимо до наступної хуйні. <laughs>